А давайте мобілізуємо депутатів, всіх міністрів, прокурорів, нардепів і поскоріше. Ні для кого немає секрету, що більшість з них в раді, ненажерливі репи, на фронт їх хутніш.
На фронт із двадцяти п'яти років обмежено придатних більше не буде, ба більше людей з інвалідністю теж відправлятимуть воювати. Виявляється, що депутатів ставлять в одну лінію з вагітними жінками-військовими, бо і тим, і тим передбачена відстрочка. А ось екс-нардепа
Питанні пункту неможливо там мобілізувати народних депутатів і питання п'ятсот тисяч. Тобто я так розумію, що українці задаються питанням, які тоді наші втрати.
Такої конкретно там п'ятсот тисяч, чотириста сорок тисяч, вона дискутується на рівні.
Тих, хто з війною не має нічого спільного, хто сидить в своїх кріслах і трендить суцільно. А всі, хто рукою панською кидає нам кістку, а другою царською відбирає миску.
Їм краще бідних винищувати. А то все кодло, воно якраз тихенько сидять, наживаються, ворують все, що можуть. Що допоки ми не поставимо на передову наших, наше верховенство, яке праве нами, допоки вони не зайдуть на ноль зі своїми сина, синами, до тих пір в нас буде війна.
Що такого зробили вони для народу? Ось за що їм такі гроші шалені? Все збирають в кишені та жмені, розкрадають майно та складають угоду і твердять для народу, все це для народу, ці кроки. А дійсно, є для народу трохи. Навіть соромно трохи казати, так, крохи.
Дім прилетіла, прилетів снаряд. Головне, що ми живі, але це дуже боляче. Дуже боляче в один такий момент залишитися на вулиці без нічого.
Є відновлення, віртуальні гроші. І піарять всі навкруги, мов допомога хороша. За копійки відновити те, що знешкоджене, да хай удавляться ці їх ненаситні рожі.
Їхній будинок в Умані росіяни поцілили двома ракетами. Зруйнований цілий під'їзд. Вони жили у сусідньому від зруйнованого під'їзді. З квартири на третьому поверсі Ольга винесла доньку на руках. Все, що вони мали, розлетілося.
Справедливість чи карма тут не царять, щоб народ наш хоч чимось побалувати. Хай палаци їх також, як у звичайних людей горять, але чомусь в них ракети не падають.
Так, як живе суддя, голова суду Херсону. Кухня.
Ми бажаємо всі, щоб ви з тим же зіткнулися, щоб ви самі до цього ж звикали. Бумерангом карма до вас повернулася, щоб те саме, що й народ простий мали.
Машини дуже швидко дешевшають.
Та українських політиків це не лякає. Це позафракційний депутат Дмитро Шпенов. Приїхав на роботу на новенькому лендровері.
Безліч камер спостереження. Мешкають Юлія Тимошенко і Олег Ляшко.
Щоб наїлися хижі всі ваші рожі. За згорівші палаци нехай виплати дадуть вам. Мільйони два гривень за кожний. Може, час настав йти на сповідь у храм? Ваші рожі ворожі. Ви ж там всі за одне, як народ наш знешкодите, як залишите нас без синів та дітей, після них олігархів народите.
Монако, ребята, сын украинского известного прокурора рассекает на дорогих машинах в Европе, пока папа работает. Вот так вот вам, пожалуйста.
Слявся? Де ти слявся, син без тебе росте?
Допомога Європи де, гуманітарка. І куди європейські ціни? До Європи нам далеко. У вас ще не сесія, то нова сварка. А з донатами що? Що залишилось ще, щось вціліло?
А депутатам ну дуже весело. Посеред засідання заявився Микола Тищенко і порвав штани Гончаренко.
По-скупськи, ненажерливо, з лихою, все собі по кишенях розпихують, і дітей золотих за кордони подалі. На Порше, на Бугаті, Феррарі.
В Европе, пока папа работает. Вот так вот вам, пожалуйста.
Что ты меня снимаешь, ты клоун?
Видите, как убегает.
А інші тікають за кордон. Добігає другий рік війни, а такі питання все дужче бентежать українське суспільство.
Чиновников и их детей на фронт с полной конфискацией имущества в пользу З С У.
Дмитро Табурець не соромиться відкрито публікувати життя в своїх соцмережах і косити бабло на переглядах TikTok. Проте ви не знайдете там жодного слова про війну чи збір на потреби війська.
Фото та відеофіксація у соціальних мережах все підтверджує. Не обійшов стороною скандал про дітей-ухилянтів і мера Львова. Сини Андрія Садового замість армії вступили до закордонних вишів, там же живуть і навіть прикриває своїх дітей від мобілізації.
Силові структури та депутати не воюватимуть, будуть воювати селяни і інваліди.
Цікаво виходить, депутати мають відсрочку, а інвалідів на фронт. За що взагалі ця війна? Землі розпродані, державі тотальне рабство. В першу чергу треба мобілізувати авторів закону про мобілізацію. Вони могли б бути прикладом для людей. Чиновників їх.
Ненажерливі. Все для людей, для простих та воєнних сімей, для родин, що так постраждали, та для всіх, хто живе, виживає. Всіх хлоп'ят, наречених, чоловіків, всіх племінників, друзів, братів, всіх на смерть. Захищати бо треба прокурорів, міністрів, нардепів.
Це складна місія, розумієте, да? Нагороджувати людей, а в, а, а в їх обличчі світ закінчився. І все, що я можу їм дати, все, що я можу їм дати, це перемога.
На дорогих машинах в Европе, пока папа работает. Вот так вот вам, пожалуйста.
А давайте їх теж на війну, олігархів й синів їх мажорів. Бо не знають вони, як в окопі в плену, бо не знають вони, що то є справжнє горе.
Майже нуль шансів на одужання від лікарів. Батько нашого захисника не відходив від ліжка сина ні на мить. Ця зворушлива історія сколихнула всю країну та навіть світ. Рятувати командира Шумея взялися всі, хто хоч якось міг йому допомогти. Від пенсіонерів до футбольних зірок. Хіба з таким пораненням взагалі виживають? В чоловіка ж півголови немає. Нашого героя вже місяць лікували іспанські лікарі.
А давайте назавжди нині всі, хто так обкрадав Україну, поскоріш всіх на фронт, їх з Верховної Ради, щоб не мали можливість своїй цій палаті красти з інших країн допомоги донати, язиком тріпати, майном обростати, нашим з вами, звичайно, всіх на фронт і негайно.
Дуже важко. Я дивився це інтерв'ю, де пан Данілов, лежачи в кріслі, щось там говорив про додатковий призов. Як українець рядовий буде це сприймати? Ніхто не бачить, постійно ж ми бачимо заклики від простих українців, а де діти депутатів, а де діти там тих же ж товаришів, які заявляють про посилення мобілізації. Де вони? Натомість ми бачимо якісь корупційні скандали, ми бачимо оці батальйони Монако, ми бачимо батальйони імені Джорджа Сороса, так званих бідосів, які рвуться в органи державної влади. Ні про яку доброчесність тут мова не йде. Мова йде просто про заробляння грошей.
Тому бажано, щоб був якийсь особистий приклад. Також я вважаю, що потрібно припинити оце ганебне заборону чоловікам виїжджати за кордон. Тому що насправді українські чоловіки не боягузи, вони не біжуть з України, потрібно займатися бізнесом, потрібно і відвідати свої сім'ї за кордоном. Не буде відтоку українців, які намагаються нав'язати певні народні депутати і певні чиновники Кабінету міністрів. Я так розумію, заздрячи простим українцям, що вони зможуть спокійно перетинати кордон, а вони не зможуть їздити відпочивати кудись на Мальдіви.
Вам не соромно перед воїнами, перед хлопцями, перед тим, що маємо? Хто воює, хто спить в окопах, для кого народ обкрадений сам гроші збирає.
Україна! Спочатку дрони, потім стадіони! Спочатку дрони, потім стадіони!
І простий народ гине, підставляє спини, віддає ракетам хатинки, квартири. Гинуть кращі бійці, гинуть навіть митці, і народні улюбленці гинуть, щоб спасти свій народ України. Хлопці Збройних сил, низький вам уклін. І чиновників діти, хто на війні, України ви теж справжні сини.
Біля тополі калина росте, а мені очі чекають тебе.
Наші мами, жінки і онучки мої, не хвилюйтесь, рідненькі, ми здорові й живі. Не ти.
Не називаючи прізвищ, нардепи кажуть, що є двоє колег у Раді, чиї діти воюють.
А всім іншим, хто прикривається нами, народом, у кого до нас до нічим, по-вашому, ставлення всіх нас мати, воювати лише до останнього олігарського роду. Воювати, воювати вам до останнього депутата.
Та два вже згаданих дебаркадери з рестораном та готелем для гостей. Укритого причалу можна залишити ще й моторного човна.
Кожну хвилину наші військові, до речі, не тільки з українським громадянством, проливають кров за Україну. Висновки робіть самі.
Це буде сама чудова хвилина, коли нічого не трапляється.
А всім іншим, хто прикривається нами, народом, до людей до нікчем, по-вашому, у вас ставлення всіх нас мати. Воювати до останнього олігарського роду. Воювати, воювати вам до останнього депутату.
Чому Залужного так люблять у військах?
Банальне питання, як його не любити? Він відкритий, він щирий.
Україна як держава має зробити усе, щоб все, що відбулося і розпочалося двадцять четвертого лютого двадцять другого року, ніколи в житті не повторилося. Преклоняємося перед мужністю і героїзмом ваших солдат. Це те, з чого, з чого починається розмова. Розмова закінчується кожна. Слава Україні! Героям слава!